Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Витяг із минулого поза часом. Проєкт до зірок виявив інфантилізм на початку епохи кризи. Перші два десятиліття епохи кризи відзначилися багатьма подіями і учинками людства, логіку яких збагнути однаково важко як тоді, так і сьогодні. Історики зійшлися в оцінки того часу як класичного прояву інфантилізму на початку епохи кризи. Згідно з усталеною точкою зору, вважається, що ці події обумовлені настанням безпрецедентної загрози виживання людської цивілізації, і вказаний факт, безумовно, може пояснити вчинки кожної окремої особи. Проте настільки просте пояснення не годиться для того, щоб зрозуміти глобальний вектор поведінки людства загалом. Культурний шок і вплив, який спричинила трисоляріанська криза, мали значно далекоосяжніші наслідки, ніж люди могли спочатку уявити. Якщо провести аналогію з процесом еволюції, то це рівнозначно виходу далеких предків ссавців із моря на сушу. З деїстичної точки зору це дорівнює вигнанню Адама й Єви з Едему. В історії та соціології аналогії взагалі відсутні. Все, що пережила людська цивілізація, є вкрай незначним порівняно з цією подією. Фактично початок цієї кризи суттєво похитнув базиси соціуму, культури, політики, релігії і економіки. Хоча криза головним чином мала вплив на глибинні устої людства, її відлуння швидко сягнуло поверхні, тобто всіх і кожного. Тож першопричиною сплеску проявів інфантилізму можна вважати велику інерційну взаємодію усталених зв'язків, властивих людському соціуму. Як типові приклади проявів інфантилізму можна пригадати реалізацію проєктів «Обернені до стіни» та «До зірок», обидва втілені в життя міжнародним співтовариством під егідою ООН, суть і деталі яких губилися в мороці минулого для наступних поколінь. Перший усе ж змінив хід людської історії і справив значний уплив, тож про нього йтиметься в іншому розділі. Що ж до проєкту «До зірок», то хоча його ініціаторами були одні й ті самі особи, він швидко завершився і стерся з людської пам'яті. Основних причин старту проєкту «До зірок» було дві. По-перше, зміцнення авторитету ООН на ранніх етапах трисоляріанської кризи. По-друге, зародження і поширення ідей руху ескапізму. Початок трисоляріанської кризи вістував перше зіткнення всього людства зі спільним ворогом, тож сподівання у врегулюванні цієї ситуації, покладені на Організацію Об'єднаних Націй, очікувано зросли. Навіть консервативно налаштована частина населення вважала, що ООН повинна пройти через процес радикальних змін і отримати більші повноваження й доступ до ресурсів у своїй діяльності.
Радикальна частина разом із ідеалістами навіть виступала за створення Федерації Землі і визнання ООН світовим урядом. Малі країни виказували більшу зацікавленість у підвищенні статусу ООН, сподіваючись таким чином скористатися можливістю отримати технічну і економічну допомогу від великих країн. Натомість великі держави не висловлювали захоплення такими пропозиціями. Насправді, після початку кризи великі країни швидко зорієнтувались і почали інвестувати значні кошти в основні дослідження, які мали стосунок до технологій космічної оборони. Частково це пояснювалося усвідомленням того, що космічна оборона відіграватиме важливу роль у міжнародній політиці майбутнього, а отже, частка участі країни в обороні буде вирішальним аргументом у визначенні політичної ваги і значущості держави на міжнародній арені. З іншого боку, хоча країни давно планували здійснити ці дослідження, проведення їх у таких масштабах і в такій безпрецедентній кількості в усіх галузях науки одночасно раніше було неможливе. Головні причини – обмеження ресурсу національних економік, неможливість допустити погіршення добробуту населення, а також обмеження, накладені міжнародними угодами. Тож настання трисоляріанської кризи для політиків великих держав стало еквівалентом вікна можливостей для президента Кеннеді за часів Холодної війни, щоправда, в стократному масштабі. Зважаючи на все це, великі держави вкрай неохоче приставали на пропозиції делегувати ширші повноваження ООН, хоча, зважаючи на дедалі більшу глобальну хвилю піднесення і пов'язаний із цим постійний тиск із боку світової спільноти, їм довелося зробити кілька суто декоративних поступок щодо втрати суверенітету в прийнятті рішень. Щоправда, їх так само легко було скасувати. Навіть їхній внесок у створення загальної системи космічної оборони лишався виключно номінальним. Ключовою фігурою першого періоду кризи стала тодішня генеральний секретар ООН Заїр. Вона вважала цей момент слушною нагодою для перетворення ООН зі здебільшого дорадчого органу і місця для дискусій на незалежне політичне утворення з вирішальним впливом на створення системи оборони сонячної системи. Але для досягнення поставленої мети ООН потрібно було мати в розпорядженні значно більшу кількість ресурсів. Запуск проєкту до зірок і був однією зі спроб здобути до них доступ. Незалежно від результатів проєкту, сама спроба реалізувати цей план стала свідченням неабиякого політичного хисту та жвавості уяви Заїр. Міжнародно-правовим підґрунтям старту проєкту до зірок стала Конвенція про космічне право, що не була дітищем трисоляріанської кризи. Конвенція народилася після тривалого процесу підготовки і переговорів іще в докризові часи в результаті доопрацювання договору про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року і здебільшого базувалася на принципах і положеннях Антарктичного договору та Конвенції ООН із морського права.
Територіально дія докризової конвенції про космічне право обмежувалася поясом Койпера, але трисоляріанська криза змусила зайнятися довгостроковим плануванням використання ресурсів і за межами сонячної системи. Щоправда, зважаючи на той факт, що тогочасний рівень розвитку людства не давав змоги навіть ступити на поверхню Марса, ініціювати внесення змін до конвенції до закінчення початкового періоду її дії п'ятдесят років було нераціонально. Проте великі держави вирішили, що обговорення цієї проблеми стане чудовою демонстрацією їхньої покірності волі ООН. Тож до конвенції було внесено зміни, якими регулювалися особливості використання ресурсів за межами сонячної системи. Відтепер розвідка і промислове видобування всіх природних ресурсів за межами поясу Койпера могла здійснювати виключно під егідою та з дозволу ООН. Також запропоновані зміни давали визначення чималій кількості новітніх термінів і понять. Зокрема, з'явилося перше в міжнародному праві означення цивілізації та природних ресурсів, як сукупності всього того, що ще не було окуповано іншими цивілізаціями, окрім людської. В історичні анали ці правки увійшли як кризові доповнення. Другою причиною запуску проєкту до зірок було зародження доктрини ескапізму. Тоді розвиток цієї ідеї перебував на початковому етапі, і майбутні негативні наслідки ще не були настільки явними, тож доктрина розглядалася як один із найвірогідніших для людства варіантів вирішення кризи. З цієї точки зору значення і цінність зірок поза сонячною системою, особливо тих, які мають на орбіті планети земного типу, зростала по експоненті. За первісним задумом проєкт до зірок передбачав надання ООН повноважень для проведення аукціонів із набуття права власності на деякі зоряні системи з планетами за межами сонячної системи. Потенційними покупцями могли бути як країни, підприємства, некомерційні об'єднання, так і фізичні особи, а отримані кошти планувалося інвестувати в проведення фундаментальних досліджень, необхідних для розбудови єдиної системи оборони сонячної системи під егідою ООН. Генеральний секретар переконувала, що зоряних систем вистачить у будь-якому випадку, бо їх кількість майже безмежна. Так, на відстані ста світлових років від сонячної системи відкрито близько трьохсот тисяч зірок, а на відстані тисячі світлових років їх чисельність обраховується вже десятками мільйонів. За найконсервативнішими підрахунками, десята частина цих систем має планети, що обертаються довкола зірок. А отже, проведення аукціону з продажу невеликої частини не матиме впливу на майбутнє космічного розвитку людства. Така дивна пропозиція на той час привернула неабияку увагу світової спільноти. І хоча постійні члени Ради ООН Землі були не в захваті від такої ініціативи, але детально проаналізувавши запропоновані новації, кожен із них дійшов висновку, що їх утілення не матиме негативних наслідків в осяжному майбутньому. Натомість, якщо ветувати і цю ініціативу, настання несприятливих політичних наслідків буде неминучим.
Отже, після численних суперечок і компромісів межа, за якою зірку можна було виносити на аукціон, була відсунута від поясу Койпера до дистанції сто світлових років, і пропозицію схвалили. Але проєкт до зірок закінчився заледве розпочавшись із однієї простої причини – охочих придбати зірку майже не знайшлося. Загалом було продано лише сімнадцять зірок, і всі за стартовою ціною, а Організація Об'єднаних Націй зробила цією ініціативою трохи більше сорока мільйонів доларів США. Усі покупці зажадали анонімності, тож ЗМІ лишалося тільки здогадуватися, що саме спонукало цих осіб витратити стільки грошей на фактично непотрібний аркушик паперу, навіть якщо він має певну юридичну силу. Можливо, усвідомлення володіння далеким іншим світом і зігріває комусь душу, хоча жодних можливостей бодай колись дістатися його не існує, а деякі зась навіть побачити неозброєним оком. Генеральний секретар Заїр, однак, не вважала, що план виявився невдалим. Вона стверджувала, що результати були саме такими, на які вона й розраховувала. Проєкт до зірок був, по суті, політичною декларацією Організації Об'єднаних Націй. Проєкт швидко загинув у мороці людської пам'яті, а його появу визнали класичним прикладом нераціональної поведінки людського суспільства на початку кризи. Але ті ж тригери, що запустили проєкт до зірок, майже одночасно дали старт значно успішнішому проєкту «Обернені до стіни». Рік четвертий епохи кризи. Юнь Тяньмін. Юнь Тяньмін зателефонував до національного представництва проєкту до зірок за номером, указаним на відповідному веб-сайті. Після цього він набрав номер Хувеня і попросив дізнатися про особисту інформацію про Чен Сінь, яку тільки можна знайти, місце проживання, номер посвідчення особи тощо. Він був готовий до будь-якої реакції у відповідь – сарказму, жалощів, повчань. Натомість усе, що він почув після тривалої паузи, було тихе зітхання. Гаразд, але вона могла виїхати за межі країни, відповів Хувень. Не кажи їй, що це я цікавлюся. Не хвилюйся, я не контактуватиму з нею безпосередньо. Наступного дня Юнь Тяньмін отримав від Хувеня текстове повідомлення, що містило більшу частину інформації, яку він хотів отримати. Щоправда, у файлі не було згадки про теперішнє місце роботи. Хувень розповів, що після того, як Чен Сінь минулого року звільнилася з науково-дослідного інституту аерокосмічних технологій, нікому не відомо, де вона працює зараз. Юнь Тяньмін завважив, що у файлі зазначені дві адреси проживання – Шанхаї та Нью-Йорку. У другій половині дня Тяньмін попросив лікаря Джана виписати йому перепустку за межі лікарні, бо в нього є нагальні справи. Лікар наполягав на супроводі у зв'язку зі станом здоров'я, проте Тяньмін категорично відмовився. Юнь Тяньмін взяв таксі до пекінського офісу ЮНЕСКО.
Від початку трисоляріанської кризи кількість агентів ООН, що відкрили офіси в Пекіні, різко зросла, а вже існуючі різко масштабували свою присутність. Тож тепер більшість підрозділів офісу ЮНЕСКО розташовувалися вже за межами четвертої кільцевої дороги. Першим, що побачив Тяньмін, зайшовши до просторого офісу проєкту до зірок, була велична картина зоряного неба. Складні сріблясті з'єднувальні лінії на тлі чорного оксамиту вимальовували сузір'я. Пізніше стало зрозуміло, що карта відображається на великому рідкокристалічному екрані, і за бажанням можна було наблизити будь-яку її частину, щоб роздивитися детально. Офіс був цілком порожнім, якщо не брати до уваги вродливої дівчини на рецепції. Після того, як Тяньмін представився, дівчина вибігла в інше приміщення і повернулася в компанії білявки. Це керівниця відділення ЮНЕСКО в Китаї і заразом одна з очільниць азіатсько-тихоокеанського підрозділу проєкту «До зірок», представила її секретарка. Керівниця проєкту була також дуже рада познайомитися з Тяньміном. Тримаючи його за руку, вільною китайською вона повідомила, що він перша особа в Китаї, яка зацікавилася придбанням зірки. Вона воліла б зв'язатися з якомога більшою кількістю ЗМІ для висвітлення цієї події і організації інтерв'ю з ним. Проте, поважаючи його бажання щодо конфіденційності, обмежиться лише оформленням угоди. Хоча цей факт доволі прикрий, бо марнується чудова нагода для реклами і популяризації проєкту до зірок. О, будьте певні, іншого такого ідіота в Китаї вам не знайти. Тож не переймайтеся так через це, подумав Тяньмін і ледь не вимовив цього вголос. На запрошення очільниці до них приєднався чоловік середніх літ у класичному костюмі і окулярах, який виявився дослідником Пекінської обсерваторії на прізвище Хе. Саме його кандидатуру обрали на посаду відповідального за підбір зір у разі продажу на аукціоні на території Китаю. Коли керівниця залишила їх наодинці, доктор астрономії запропонував чаю і запитав, чи Тяньміна нічого не бентежить. Обличчя Тяньміна, звісно, на колір і вигляд не було обличчям здорової людини, але оскільки хіміотерапія, що подекуди нагадувала катування, припинилася, він почувався значно ліпше, неначе отримав ілюзорний шанс розпочати нове життя. Тяньмін проігнорував привітання доктора і одразу повторив умову, яку вже озвучував у телефонній розмові. Зірка, яку я хочу придбати, це подарунок. Право власності на об'єкт має бути зареєстроване на ім'я одержувача. Я не надаватиму особистої інформації і хочу залишитися для одержувача інкогніто. Жодних проблем, відповів доктор. А яку зірку ви хочете придбати? Якомога ближче до Землі. З планетами, звісно. Бажано земного типу, відповів Тяньмін, роздивляючись карту зоряного неба. Доктор Хе скрушно похитав головою.
Зважаючи на наявну у вас суму грошей, це неможливо. Стартова ціна зоряних систем із такими характеристиками починається зі значно вищих позначок. У вашому випадку можна розглядати для придбання голу зірку без планет, розташовану не надто близько. Я вам скажу навіть більше. Ваших грошей не вистачить на стартову ціну й такої зірки. Але після вашого вчорашнього дзвінка, а також враховуючи той факт, що ви перший співвітчизник, який зацікавився придбанням небесного тіла, ми вирішили знизити ціну зірки до запропонованої вами суми. Він прокрутив мишу, щоб збільшити масштаб карти довкола зірки. Дивіться, ось вона. Ми знизили її вартість у кілька разів. Тож вам лишилося лише погодитися на пропозицію, і вона ваша. Як далеко вона розташована? двісті вісімдесят шість і п'ять світлового року від сонячної системи. Це занадто далеко. Доктор Хе похитав головою і усміхнувся. Я бачу, ви не повний профан у астрономії. То ви справді вважаєте, що для вас існує різниця між відстанями у двісті вісімдесят шість і двісті вісімдесят шість мільярдів світлових років? Тяньмін замислився над почутим і погодився, що питання відстані дійсно невирішальне. Але ця зірка має одну суттєву перевагу – її можна побачити неозброєним оком. На мою думку, саме наочність і зовнішній вигляд – головні аргументи при виборі, а відстань до об'єкта не є вирішальним чинником. Тож далекі, але видимі зірки більш бажані для купівлі, ніж близькі, проте невидимі людському оку. Гола зірка, що яскраво сяє в небі, ліпше придбання, ніж зірка з планетами, які не можна розгледіти. Зрештою, все, що нам залишається, просто роздивлятися їх, чи не так? Тяньмін згідливо кивнув докторові. Чен Сінь зможе побачити зірку. Це просто чудово. І як вона зветься? Хоча її вперше каталогізував Тихо Браге ще кілька століть тому, вона так і не отримала власної назви, лишившись під астрономічним каталожним номером. Доктор Хе підвів курсор миші до яскравої плями на карті і одразу вигукнуло позначення із літер і цифр. ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. Потім астроном терпляче пояснив Тяньміну значення всіх позначок у назві, тип зірки, її абсолютної видиму величини, місце розташування в головній послідовності тощо. Документальне оформлення угоди не зайняло багато часу. Двоє нотаріусів за запрошенням доктора Хе швидко покінчили з усіма формальностями. З'явилася керівниця в супроводі двох посадових осіб програми розвитку ООН і програми ООН із довкілля. Секретарша принесла пляшку шампанського, і всі відсвяткували укладення першої подібної угоди в Китаї. Керівниця офіційно повідомила, що право власності на зірку ді ікс тридцять дев'ять нуль шість перейшло до Чен Сінь і простягла Тяньміну розкішну на вигляд папку з чорної шкіри.
Ваша зірка. Після того, як офіційні особи залишили приміщення, доктор Хе запитав у Тяньміна. Мені цікаво, але якщо вам незручно відповідати, то не кажіть. Ви ж придбали цю зірку для своєї дівчини, чи не так? Тяньмін, злегка повагавшись, кивнув. Пощастило ж їй. Доктор Хе кивнув, а потім зітхнув. Добре мати такі гроші. Та годі вже, відповіла секретарка, яка до того зберігала мовчання і показала доктору Хе язика. Хіба питання лише в грошах? Якби у вас було навіть тридцять мільярдів юанів, хіба ви подарували б своїй дівчині зірку? Куди вам? Чи ви думаєте, я забула, що ви говорили позавчора? Випад дівчини неабияк перелякав доктора Хе, бо йому здалося, що вона зараз вибовкає його особисту думку щодо всього проєкту до зірок. ООН наслідує групу шахраїв, які десять років тому вже продавали ділянки на місяці й Марсі. Це буде справжнє диво, якщо й зараз вдасться ошукати кого-небудь у такий спосіб. На щастя, дівчина правила про геть інше. Тут питання не лише в грошах, розумієте? Тут йдеться про романтику. Чули про таке? Романтику. Протягом усього процесу укладання угоди дівчина крадькома кидала погляди на Тяньміна, наче роздивлялася якогось міфічного персонажа. Вираз її обличчя чудово відбивав емоції, які вона відчувала. Цікавість на початку перемовин, потім подив і захоплення і нарешті неприховану заздрість, коли вона дивилась на розкішну шкіряну папку зі свідоцтвом на право власності на зірку в руках Тяньміна. Доктор Хе звернувся до нього. Свідоцтво буде надіслане на вказану вами адресу одержувача якнайшвидше. У повній послідовності до ваших інструкцій ми не розголошуватимемо жодної інформації про особу покупця. Насправді, ми навіть за бажання не могли б цього зробити, адже нам нічого про вас не відомо. Я досі не знаю навіть вашого імені. Він підвівся і визирнув у вікно. На дворі вже споночило. Що ж, зараз я супроводжуватиму вас, щоб показати наочно вашу, тобто я хотів сказати, подаровану їй зірку. Ми зможемо побачити її з даху будівлі? У жодному разі. Для цього нам потрібно від'їхати далеко за межі міста. Якщо ви зараз почуваєтеся зле, ми можемо вибратися іншим разом. Ну, їдьмо зараз. Мені кортить її побачити негайно. Вони витратили понад дві години, аби море вогнів міста лишилося далеко позаду. Щоб уникнути засвічувань від фар зустрічних машин, доктор Хе спрямував машину путівцем, що звивався серед полів. Заглушивши двигун, вони вийшли з машини. Зорі на пізньоосінньому небі сяяли особливо яскраво. Бачите великий віз у великій ведмедиці. Тепер продовжіть діагональ квадрата зірок у напрямку, де три інші зірки утворюють тупокутний трикутник. Від вершини протилежної основі трикутника проведіть униз лінію перпендикулярну основі. Ось у цьому напрямку, бачите, це ваша зірка, ваш подарунок їй. Тяньмін вказав на дві зірки, розміщені поруч. Доктор Хе пояснив, що жодна з них не та, яку вони шукають.
Дивіться прямо між ними, але трохи південніше. Видима величина вашої зірки дорівнює п'ять і п'ять. Зазвичай неозброєним оком її можуть побачити лише треновані спостерігачі. Але сьогодні пощастило з погодою, тож і ви зможете побачити з моєю допомогою. Ось послухайте, не намагайтеся дивитися прямо. Краще спробуйте трохи відвести погляд у бік. Зазвичай периферійний зір чутливіший до менш яскравих джерел освітлення, тож коли побачите зірку краєм ока, можете фокусуватися вже безпосередньо на ній. Нарешті, за допомогою доктора Хе, Тяньмін зміг побачити ді ікс тридцять дев'ять нуль шість, дуже тьмяний, нечіткий і розмитий полиск, який доводилося щоразу відшуковувати наново, достатньо було на секунду розосередити увагу. Більшість вважає, що всі зірки сяють срібним світлом. Насправді, якщо придивитися уважно, ви побачите, що всі вони різного кольору. Наприклад, ді ікс тридцять дев'ять нуль шість виявилася темно-червоною. Доктор Хе сказав, що в цій частині неба зірку можна побачити лише пізньої осені, і пообіцяв надіслати детальні інструкції, як відшукати на небі ді ікс тридцять дев'ять нуль шість у різні пори року. Вам дуже пощастило, як і тій дівчині, яка отримає подарунок у вигляді зірки, промовив доктор Хе в густу темряву ночі. Не думаю, що я можу називати себе щасливцем. Я незабаром помру, відповів Тяньмін, переводячи погляд із неба на доктора. Потім, поглянувши знову на нічне небо, він напрочуд легко відшукав ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. Тяньмін зрозумів, що доктор Хе геть не здивований почутим. Він просто мовчки дістав сигарети і прикурив. Можливо, він раніше помітив якісь симптоми. Після тривалої мовчанки доктор відповів. Хай би й так, ви все одно щасливець. Більшість людей доскону так і не піднімають очей від землі, щоб поглянути у всесвіт. Хмара тютюнового диму пропливла повз Тяньміна, заступаючи йому тьмяний полиск далекої зорі, а у нього промайнула думка, що до того часу, як Ченсінь побачить її на власні очі, його вже не буде серед живих. Насправді те, що він зараз бачить і невдовзі побачить вона, лише відображення зірки двохсот вісімдесятишестирічної давнини. Те слабке світло мандрувало космосом майже три століття, перш ніж дістатися їхньої сітківки, а випромінюване прямо зараз досягне Землі лише через наступні двісті вісімдесят шість років, коли сама Сенчінь уже перетвориться на порох. Що ж за життя на неї очікує? Він сподівався, що вона завжди пам'ятатиме. Цьому безкрайному океані зір одна належить саме їй.